Тіло хлопчика муміфікували та накрили мідною труною. Мумія зеленого хлопчика – унікальне стародавнє тіло, якому судилося зберегти. В Італії знайшли дивовижну мумію, тіло хлопчика, майже повністю збережене в мідній труні. Цей випадок унікальний, це єдиний приклад майже повної зеленої муміфікації, де тіло стало зеленим через реакцію зі сполуками міді. Відкриття та дослідження. Хлопчик віком 12-14 років був виявлений у підвалі старовинної вілли в Болоньї в 1987 році. Його відправили на судово-медичну експертизу в Болонський університет. Тіло було відправлено в Римський університет для дослідження, де його вивчали генетики, антропологи, радіологи та інші фахівці. Зелений процес муміфікації. Вчені встановили, що смерть хлопчика сталася між 1617 і 1814 роками. Тіло опинилося в мідному ящику, що сприяло його збереженню завдяки антимікробним властивостям міді. Однак мідна труна також прореагувала з кислотами, що виділяються з тіла, що призвело до появи зеленого нальоту. Процес зеленої муміфікації відбувався за рахунок взаємодії міді з кислотами, які виділилися з організму. Це призвело до утворення продуктів корозії, які забарвлювали тканини та кістки в зелений колір. Цікаво, що ноги хлопчика могли відірватися через те, що від кислоти тріснуло дно коробки. Це зберігало решту тіла в прохолодному сухому середовищі. Експерти про знахідку. Анна Марія Алабізо, спеціаліст із охорони природи, яка брала участь у дослідженні, сказала, що цей випадок повністю змінює наше розуміння ролі важких металів у процесах збереження тіл. Це була дивовижна міждисциплінарна співпраця, і ми отримали унікальне розуміння того, як навколишнє середовище впливає на збереження тіл, каже Алабісо. Інші вчені також підтвердили, що процес зеленої муміфікації був викликаний хімічною реакцією між міддю та кислотами, що виділяються з організму. Це підтверджує гіпотезу про те, що колір тіла є результатом взаємодії міді з хімічними сполуками в кістках і тканинах. Значимість знахідки. Це відкриття показує, що зелений колір тіла – це не випадкове явище, а результат певних хімічних процесів. Ці знання можуть допомогти в майбутньому при вивченні стародавніх поховань і розумінні методів збереження тіл. На завершення мумія хлопчика з Італії надала унікальний приклад того, як важкі метали можуть впливати на збереження тіл. Це відкриття розширює наші знання про процеси муміфікації та забарвлення тіла, що може допомогти в майбутніх дослідженнях.